Так, друзі, всім привіт. Прррр. Приїхали парувати кобелку. Прррр. Кобельці чотири роки. Прррр, прррр. А ну, стій на місці. Така кобелка. Прррр. Кобелка ще крета не була. Така темна дережка. Кобила велика. Має такий файний пруг. А така, зараз показуємо вам всій процес. Що куди до чого, як ми тут трошки підв'яжемо, щоб підстрахувати. Так. Тоді будемо випускати, виводити Юрка. Отакий то С М Т Берегомет. Так, отак ми це припутали. Легонько для страховочки. Так, це треба поправити. Отак. Така. А тепер ми будемо йти випускати Юрка. Будьте з нами, підписуйтесь на канал.
Чув?
Да.
Три хвилини? Секунди. Кажу. І Юра, блядь. Я вперед, блядь, сука. Я говорю. Назад. Давай назад. Рррр, говорю. Юрко, йди, щоб ти був перший, бо то сонце буде забивати. Що відходив, то наперед. Рррр, Юр. Ну вже перекинув наперед, ну.
Го, го, го. Стой назад, сітку. Го, кажу, помав. Тако, тако, вставай ще туди назад. Ну, правий. Рр, на поїзд. Де на той трикутничок? Де там на дошку? Нажав на трикутничок.
Так, кіна не було. Перекували кобилу до дерева, бо утримати її не може. Юра йде на неї, вона як куля летить. Тако на коротенько її приселили. Пррр. Отако. І так зараз будемо пробувати ще один раз. Отаке. Далі буде. Так, йшли переїхати, бо машина їхала там. Треба було. <laughs> Капець. Закрив я двері. Так, але не, не поклав на ці, на защіпки. На фіксатори. Отут такі у нас є фіксатори. О, бачите, свічку. І він тут фіксується. І що, я це не заклав, щоб переїхати тут буквально двадцять метрів вже відкрилися самі. Бачите, так, що хто має, не зловживайте цими фіксаторами, бо може бути біда. А ми йдемо далі. Будемо пробувати.
Так, Варта! Варта вона! Варта! Отак. Отак, тут, бля.
О, я.
Я знаю, як вас мат. А, він вже і скрив.
Ні, він, він дає.
М. Та й-
Я кажу, що треба за дві-три години, щоб це. Щоб це було. Юра! А, ходи. Скільки там хвилин вже є?
Сім хвилин.
Нагадаю, жеребець на паровку, Чернівецька область, Вижниця. Кого цікаве, можемо їхати. Писали, що потонк він трошки може, він підсів, ну я би не сказав. Ну в такому виді він найкращий, як він зафутрований, але жеребець їхає, катається, то він мусить трохи підсісти. І він працює, то він не сидить. Та дорога теж забирає калорії. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк. Номер буде під відео. Всім гарної дня. Можна взяти. Тепер на середню.